Вправа триста шістдесят. Відомо, що кут А Б С дорівнює сімдесят чотири градуси, а промінь Б Д його бісектриса. Обчисліть величину кута Д Б С. Ну що ж, це елементарне завдання. Ми знаємо, що бісектриса в нас ділить кут на дві рівні частини. Давайте це запишемо, що бісектриса, пишемо, ділить кут на дві рівні частини. Ну, тоді, якщо в нас є А Б С, а ми проведемо промінь Б Д, то цей кут, що утворився Д Б С, буде дорівнювати. Пишемо, отже, кут Д Б С, Д Б С дорівнює куту А Б С, що ділиться на два, і це буде дорівнювати тоді сімдесят чотири градуси, що ділиться на два, ну і це дорівнює тридцять сім. Пишемо, і це дорівнює тридцять сім градусів. Ну чому тридцять сім плюс тридцять сім? Це якраз і буде сімдесят чотири. Все, ми знайшли, чому дорівнює кут Д Б С. До речі, і кут Д Б А буде дорівнювати тридцять сім градусів. Записуємо тоді відповідь. Нас запитують обчисліть величину кута Д Б С. Ми обчислили тридцять сім градусів. Ну що ж, ось таке елементарне завдання на повторення. Що таке бісектриса? На цьому вправу завершено.